Дело дел туменге лачо, те шукардівес, драгі ромале. З добрим днем вас вітаємо, шановні телеглядачі. В ефірі програма «RomanoDzivipen». Осінь в Карпатах недарма називають золотою. Листя дерев засяяли золотом і багрянцем, кольорами яких так полюбляв закарпатський художник Йосип Бакшай. Це пора ще теплого лагідного сонця і високого синього неба, яскравих нічних зірок та чистого повітря, в якому пливуть тонкі павутинки бабиного літа. Осінь щедра на овочі і фрукти, і водночас тужлива, як журавлиний клекіт у небі. Скоро зима.
І є у нас ліси, пісні є старовинні, старе вино душі. Навіщо нам скрижаль? І що кому до нас? Кому і що ми винні? Ми протяг золотий в історії держав. Ми мідний листопад, гортанний клекіт болю. З'явилось, як привиділось, і слід по нас прочах.
Туристів, гостей у наш край вабить не тільки вишукана природа, але й люди, які намагаються зробити відвідини незабутніми. Серед них роми. Адже як можна обійтись без запальної ромської музики, якою так колись славилось Закарпаття?
У нас е, популярністю е, жива музика натуральна, без електроніки. Наші роми, наші гарні, файні цигани вже приїжджають не один раз, приїжджають вже декілька років до нас, приїжджають. Ну, вони на даний час, то, що вони збирають за п'ять хвилин і грають, і задовольняють наших клієнтів. Наші клієнти приїжджають з усього світу, і вони все просять, би були наші роми, грали у нас, і вони приїжджають і веселять, і грають клієнтам під настрій, під е, музику, яку їм треба. І їх багато е, знають е, на Закарпатті, е, знають їх в Будапешті, знають їх в Москві, в Києві, що вони приїжджають до нас, і наші клієнти приїжджають В принципі, за того, що коли вони грають, і в нас є багато клієнтів, і передають привіт, говорять, як наші роми там поживають. Так що всім їм бажають много щастя, здоров'я, би вони все до нас приїжджали, би всі наші клієнти говорять, би вони жили сто років, сто п'ятдесят, скільки грали, би веселили молодих людей, навіть молодь учать грати на скрипці, хто на саксофоні, хто на ударник. У нас прекрасний ударник, він е, такі ударника е, не відчували, всі на електроніки грають, а він вживу. Так що дуже гарно дякую нашим ромам, що вони приїжджають, правда, опаздують, ну але фурт, а все приходять до нас.
Ну, я скажу немножко про наш коллектив. Наш коллектив недавно создался. Мы его назвали «Романе Прала». Скрипач у нас э, Лацко Евгений. Кличка у него Куку. Его все прекрасно знают, как скрипача. Э, Эмил, э, Пап Емельян, председатель общества, аккордеонист, старый музыкант, который действительно известный, все его знают как Роми, как э, и в Закарпатской области. Ну и молодой перспективный у нас Эдуард Вишневский. Отец его был очень прекрасный музыкант. Мы с ним работал, работали вместе очень долгие годы. И мы рады, что он такой талантливый мальчик. Ну и я, Адам Иван Евгеньевич, э, играю на, на ударных инструментах. Так что мы все вместе сейчас работаем.
Я играю в этом ансамбле недавно совсем, и мне очень приятно, что я играю с такими музыкантами, которых знает вся Закарпатская область. Это известные люди и лидеры общественных организаций. Мне очень приятно, это для меня очень большой опыт. Как и для музыки, я расту как музыкант.
Я хочу сказать, что жаль, конечно, что музыкантов в Ужгороде очень мало осталось. Мы бы очень хотели бы, я лично тоже, чтобы молодежь росла и хотели играть, чтобы были музыкантами так, как наши отцы, деды, все музыканты были и прекрасные.
С культурой музыкальной сейчас очень большие вот э, кризис наступил, как бы, как называют его, и очень мало музыкантов есть э, среди цыган. Вот э, среди этих вот, с которыми я играю, практически вот э, есть эти три музыканта, еще вот два-три человека из, э, с этого поколения. Музыкантов уже вообще нету. Я недавно тоже вот э, был принят на работу, я их учу вот э, элементарным нотной грамоте. Учу их э, элементарным знаниям, которые им пригодятся в дальнейшем, чтобы когда они будут учиться в школе или в училище, даст Бог, они поступят, чтобы они уже знали основы элементарные, то, что должен знать каждый музыкант. Ну, хочу пожелать всем молодым ребятам, ромам, чтобы они не забывали про свою культуру, чтобы они ценили тех музыкантов, тех наших предков и сегодняшних, чтобы они брали пример с этих, как я вот лично вот взял пример от своего дедушки. Мой дедушка — это мой самый, ну, можно сказать, единственный пример, по которому я иду и горжусь этим, что я, что у меня был вот такой дедушка. Это личность очень высокого ранга, профессионал, организатор фестиваля. Очень, я горжусь этим. И я вот, у меня цель такая, что продолжить его, то, что, что он начал, и продолжить еще на лучшем уровне, чтобы это было, понимаете, развивать.
Наша наступна розповідь буде про щорічні заходи, які присвячуються дню народження Ужгорода та нагородження почесними званнями його мешканців, що внесли найбільший вклад у розвиток міста. Серед нагороджених почесною відзнакою Ужгородської міської ради був і Тиберій Горват, композитор, професійний музикант, засновник та керівник гурту «Джіпсі Карпат». Нагороду він отримав за особистий внесок у розвиток музичної культури і мистецтва міста.
Активну громадську діяльність.
Так традиційно склалося, що день свого народження Ужгород збирає своїх найкращих, найяскравіших представників разом для того, щоб привітати, перш за все, з святом і відзначити тих, які внесли вагомий внесок в його розбудову, розвиток, процвітання. І це традиційне віче міське, на якому обов'язково завжди присутні колишні керівники, очільники міста, також почесні громадяни міста та лауреати премії «Почесна відзнака Ужгородської міської ради». Сьогодні в однією з номінацій було нагороджено Тиберія Горвата як, ну, представника, який активно вніс, верніше, вніс свій вклад в розвиток музики, є засновником групи. Тому, ну, і оскільки ці номінації і нагороди в різних сферах, саме в музикальній сфері сьогодні відзначили цього яскравого діяча.
А за что получил я это? Я создал много концертных программ. Я в течение двадцати трёх лет был художественным руководителем варьете, в зеркальном зале, хотель Закарпатье, в Скале. Потом мы очень много шефских концертов работали. У нас были поездки за границу с коллективами. Я написал ряд многих песен, э, даже детскую песню написал. Это где-то девяностый или девяносто первый год. Девочка Гуарик, армянка, она получила второе место «Крок до зирок». Песня называлась «Про зайчатку» на слова Юлия Гончарова. Потом я написал романсы, веселые песни, даже рождественскую песню написал на слова Фаркаш, Рошташ Фаркаш Дьёрдя, он проживает в Будапеште. Эта песня идет на цыганском и на венгерском языке. Много вокалистов через мои руки прошли, музыканты. Я уже пятьдесят второй год работаю до сих пор, до сегодняшнего дня. Без музыки жить очень трудно. И я до сих пор еще играю, слава Богу.
Таким чином, один раз в році місто дякує тим, хто кожен день працює на його благо і відзначає таких достойних своїх дітей, які, якими може тільки гордитися. В тому числі сьогодні відбулася така подія.
Е, І ми відзначили саме тих, кого, ну, за кого проголосували наші депутати, але які, я думаю, ну, ніколи не соромлять наше місто, а навпаки, його тільки є його гордістю.
Від себе додамо, ще й як письменник. Світ побачила унікальну публікацію «Енциклопедія. Ромські музиканти Закарпаття».
Первая ромская энциклопедия про музыкантов называется э, «Энциклопедия закарпатских ромских музыкантов». Чтобы наше поколение не забывало о прошлом. Потому что кто не знает прошлое, то не знает, не будет знать никогда настоящее и, и что будет. Потому что это надо, корень. Это наш корень. Это как, пусть Господи меня простит, это как Библия для цыган.
Структура книги своєрідна. Вона не є енциклопедією в класичному розумінні цього слова, коли подаються лише короткі відомості про ту чи іншу особу. Видання містить ще й розгорнуту інформацію про деяких ромських музикантів, а також солідний фотоархів, який автор скрупульозно збирав впродовж багатьох років. Розповіді про кожного музиканта, за винятком кількох осіб, портрети яких поглинув Хронос, доповнено світлинами. Фотознімки відшуковувалися через родичів, знайомих, колег. Це була титанічна праця. Деяким фотографіям понад сто років.
Я хочу выпустить второй выпуск, потому что еще семнадцать человек у меня есть. Хорошие музыканты, интересные.
Це є перше таке видання, яке е, зосередило в собі вже якийсь пошук, якусь інформацію, зібрану протягом багатьох, багатьох років, я так думаю, навіть десятиліть, з тим, щоб от видати її в такому вигляді. Далі вже, як зазвичай буває, можна і доповнювати, і вдосконалювати, і перевидавати, і другий том, і так далі, але це є перший. Самий важчий крок, самий е, трудойомкий, і вже потім за ним, маючи орієнтир, можна легше е, робити, можливо, і багатші, і більші, і краще видання, якщо до цього буде спонукати життя, діяльність самих ромів-музикантів і те, що вони будуть залишати за собою.
Я хотел бы пожелать молодежи, чтобы серьезно подходили к музыке, занимались, чтобы не дали умереть этому искусству в Закарпатье, потому что многие музыканты уже на том свете, почти не осталось никого. И надо было это продолжать, потому что это бесценное, это бесценное, как золото. В Венгрии, в Испании, в Словакии это процветает, а здесь у нас нет, потому что не поддерживают это. Потом музыканты многие без работы ходили у нас в свое время. Они должны были сидеть без работы или пойти на стройку работать, или сторожем, или, понимаете, это такое дело, что и детей они не обучали, боялись. Без музыки жить нельзя. Оно тянет человека, как наркомания. Желаю всем крепкого здоровья, счастья, радости, благополучия всем закарпатским и ужгородским жителям.
Ми бажаємо вам, Тиберію Олександровичу, наснаги, здоров'я, творчого довголіття, нових пісень та книг. Ви дивились черговий випуск програми «RomanoDzivipen». Tumen dikhena zamari романі програма «RomanoDzivipen». Драге ромале, амен дадієва кераха стуменге паламаре романе лавутара, савендарачел фримедер те фримедер. Tumen dikhena mari романі програма «Ма правер курко». Межуже і лестар мангав туменге лесомна куне девлорестар, будь стіпен те бахталу дживіпен. Меркінем препесте, драге ромале, бо маурі капка шиледер. Ми адинел тумен осомна куно девлоро, кайче тумен ейна. Наша передача підходить до кінця. Гарного вам настрою, успіхів у житті, роботі. До зустрічі наступного тижня.